Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 26 липня, ми з вами продовжуємо читати фрагменти з Євангелія від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. Починаємо з Євангелія. Сказав Господь таку притчу: «Ось вийшов сіяч сіяти, і коли він сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи і склювали його. Інше ж упало на місця кам'янисті, де небагато було землі, і скоро зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, то опалило його, і воно через те, що не мало кореня, засохло. Інше впало в терени, і виросли терни, і заглушили його. Інше ж упало на добру землю, і дало плід, яке в стократ, яке в 60, яке в 30. Хто має вуха слухати, нехай слухає». І переходимо до апостола. Браття, представляю вам Фиву, сестру нашу, а також дияконису церкви в Кенхрéях. Прийміть її для Господа, як личить святим, і допоможіть їй, в чому вона матиме у вас потребу, бо і вона була помічницею багатьом і мені самому. Вітайте Прискіллу та Акілу, співробітників моїх у Христі Ісусі, які голову свою покладали за душу мою, яким не я один дякую, але й усі церкви з язичників, і домашню їхню церкву. Вітайте улюбленого мого Епенета, який є первісток Ахайї для Христа. Вітайте Маріам, яка багато потрудилася для нас. Вітайте Андроніка і Юнію, родичів моїх, які були ув'язнені зі мною, які прославилися між апостолами і ще раніше мене увірували у Христа. Вітайте Амплія, мого улюбленого у Господі. Вітайте Урбана, співробітника нашого у Христі, і Стахія, мого улюбленого. Вітайте Апелеса, випробуваного у Христі. Вітайте вірних з дому Аристобула. Вітайте Іродіона, родича мого. Вітайте з домашніх Наркиса, тих, які в Господі. Вітайте Трифену і Трифосу, які трудяться у Господі. Вітайте улюблену Персиду, яка багато потрудилася у Господі. Вітайте Руфа, обраного в Господі, і матір його, і мою. Вітайте Асинкрита і Флегонта, Герма, Патрова, Гермія та інших із ними братів. Вітайте Філолога та Юлію, Нерея і сестру його, і Олімпана, і всіх із ними святих. Вітайте один до одного цілуванням святим. Вітають вас усі церкви Христові». На цьому це все. Божого вам благословіння, вітання від апостола Павла, гарного дня та Божого благословіння. До зустрічі вечором.